А ось чуда, що будуть супроводжувати тих, які увірують. Ім'ям моїм виганятимуть бісів. Ну, бісів, що виганяти, ви всі почули. А хто буде виганяти? Почули? Знаєте, що Господь тут, Христос посеред нас, Дух Святий тут. Можливо, хтось прийшов, щоб позбутися якихось болей, залежностей. Не обов'язково, щоб на вас руки клали і хтось являв силу Божу, і зціляв вас. Тому що говорити про те, що я помолюся за вас, я хочу вже відвикнути. Знаєте, тому що написано, Ісус Христос не сказав, ідіть і моліться за хворих. Ісус Христос сказав чітко, ідіть і зціліть хворих. Розумієте, за кожне слово ми дамо відповідь. Так сказав Господь. Сатана теж з своєї сторони повторяє до всяких там людей, каже, за своє слово даш ответ. І ми знаємо це. Краще навіть знаємо, ніж що в Слові Божому записано. Але багато чого вкрадене, справді, сатаною, з Слова Божого. Саме Слово Божого. І представляється вам як щось хороше. І от сьогодні я хочу підняти таке слово «розпізнавайте духів». Я вас сьогодні навчу, як розпізнати духів. Хочете? Алілуя! Дуже просто. Цей тиждень ми розпізнавали духів. Ми якраз і мали такі війни, як називається в духовному світі, справді війни. І, слава Богу, ми отримуємо перемоги. Чому? Тому що з нами Христос. Тому що Дух Святий в нас. Тому що написано в Євангелії, що ви є храм Духа Святого. Хто у вас проживає? Який дух зла, ненависті, злоріки ви, чи ви пияки, чи ви маєте, є ненависники, є жінки, які ненавидять мужчин, є мужчини, які ненавидять жінок взагалі, якісь феміністи, ще щось попридумують, розумієте? Гарні словечки. Я розрушаю це зараз же ж іменем Ісуса Христа, хто має тут таку залежність. Прямо зараз я наказую цей дух покинути цей зал, прямо зараз, цих людей вийти. І іменем Ісуса.
І амінь. А тепер ми вернемося до тої нашої теми «Розпізнавайте духів». Я спробую сьогодні на тому, що практично в більшості з вас знають цю тему і знають ці слова. Я спробую вам розказати, як же ж розпізнати, хто з тобою говорить. В думках, я ж не кажу, щоб аж, знаєте, чути голос. Бо Господь як заговорить, то ми там читали. Це, ну, я не думаю, що хтось би витримав зразу цей голос. Тобто людина би, напевно, що не витримала б. І це теж написано, колись почитаємо. Ну, давайте ми сьогодні так. Марко, 16 розділ, улюблені наші вірші, які практично нас і привели до християнських зустрічей. Давайте так, я хочу, тому що це дуже важливо. Зараз те, що я буду говорити, дуже важливо. Тому що часто ми думаємо, що з нами говорить Бог, а з нами говорить сатана. Розумієте, чому важливо? І тому ви попадаєте в блуд, і ви не знаєте, як рухатися. Я вам зараз буду читати, і я вірю, що в багатьох з вас просто відкриються очі. Відкриються очі, ви скажете, точно, я чув це. І не раз я чув це. Алілуя! І так читаємо, будьте уважні. Ісус Христос, коли прийшов до учнів, вони сиділи за столом, це Марка, 16 розділ з 15 вірша. І сказав їм: ідіть же по всьому світу та проповідуйте Євангелію всякому творінню. Хто увірує і охреститься, той буде спасенний, а хто не увірує, той буде осуджений. А тепер будьте ще уважніші. А ось чуда, що будуть супроводжувати тих, які увірують. Ім'ям моїм виганятимуть бісів. Ну, бісів, що виганяти, ви всі почули. А хто буде виганяти? Почули? Да. Іменем моїм, іменем Ісуса Христа, так? Але ви не почули основного. Як завжди, от я прочитав, і ви не почули багато хто, правда? Тепер дивіться, будьте уважні. Я за того так читаю, щоб ви зрозуміли, що часто читання Євангелії повинно бути дуже повільним. Щоб розібратися в слові, потрібен якийсь навіть певний час пожертвувати для того. Не тоді, коли лягаєте спати і «Отче наш» читаєте, і на середині «Отче наша» засинаєте. Тому не знаєте. Кажете, нехай буде царство твоє на небі, а що вже на землі, ви вже спите. І тому не знаєте, що на землі є царство Боже.
Я так само був, не переживайте. Дивіться, 16-й вірш. Хто увірує і охреститься, буде спасенний, хто не увірує, буде осуджений. А ось чуда. А тепер будьте уважні, що будуть супроводжувати тих, які увірують. Тут не написано, що це будуть архієпископи, назначені якісь, будемо казати, екзорцисти. Тут не сказано, що це будуть священники, що це буде ще хтось, а тут написано, хто? Хто увірує. Тобто, якщо ти увірував, ти покаявся, ти прийняв Ісуса Христа за Господа, все дуже просто. Ти можеш виганяти бісів. Що приносять біси? Гріх. Тобто ти можеш протистати кому? Дьяволу. Спочатку на своєму рівні, потім на рівні сім'ї, потім на рівні родини, можливо, і далі. І якщо ти побачиш людину, яка опанована, ти підійдеш до неї і скажеш іменем Ісуса Христа, я наказую тобі, вийди з нього прямо зараз. І амінь. Якщо ти скажеш з вірою, то ім'я Ісуса Христа буде діяти, і біси будуть виходити. Розумієте? Що далі ж написано? Ось чуда, які будуть супроводжувати тих, які увірують. Ім'ям моїм, ім'ям Ісуса Христа виганятимуть бісів, будуть говорити мовами новими. Ну, про це ми будемо говорити. Але я хочу ще звернути увагу вас от на 18-й вірш. Гадюк руками братимуть, і хоч би що смертоносне не випили, не зашкодить їм. Що ж це за гадюки? Ви розумієте, коли береш людину, в якій рак, або ще якась смертоносна хвороба, там може бути справді кодло, гадюк. Що таке ці гадюки? Це можуть бути метастази. Це може бути сама гадюка, будемо казати, яка ввійшла через якийсь гріх знов, через щось, через слово, через страх, тому що в мене там мама була хвора раком, чи дідусь, а у нас всі по чоловічій лінії хворіють раком, або по жіночій. Тобто це все є яд, який ви випиваєте, і ви не можете справитися. А яд хто дає? Гадюка. Тобто Господь говорить якимись певними алегоріями, щоб ми зрозуміли, що це таке. Я просто вам пояснюю, можливо, комусь це треба. Хто знає, слава Господу. Але йде, коли і учні питали, поясни нам. Я це стараюсь зробити. Алілуя. А тепер далі читаємо. На хворих будуть руки класти, і зцілені вони будуть. Всього-навсього прокласти руки? Хто буде класти руки? Священники? Ми? Це хто ми? Ті, хто увірували. В кого? В Ісуса Христа. Ми прочитали це слово. Ви вірите в Євангелію слово? Вірите? Тепер підемо далі. А тепер слухайте.
Ви читаєте Слово Боже? Ми сьогодні прочитали Слово Боже, так? Ви читали це Слово Боже, можливо, колись, можливо, не ви читали, а може, ви його і зовсім не читали. Но я вірю, що якщо ви були в церкві, в любої деномінації, там ви могли почути такі речі. Наприклад, так, я беру все наприклад. Ти вчися, читай Євангелію більше. Так, ти молодець, читай. Ляж собі і читай, сиди і читай, молодець, читай. Ти дуже добре робиш. Читай і молись, читай і молись, читай більше, більше читай. Від кого це слова? Від Бога так якби. Ні, я просто кажу, так чи ні? Ну від Бога. А тепер далі слухайте. Але ти ще не готовий йти на духовну війну. Хіба вам не приємно почути, що ти ще не готовий? Ще читай. Ти не готовий ще йти, ти розумієш? Ти не готовий. Ти ще зовсім не підготовлений. Читай більше, вивчай слово. Вчи його на пам'ять, вірші вчи на пам'ять. Тобі треба буде, коли треба буде стати, протистати. Ти вчи, ти ще нічого не знаєш. Від кого ці слова? Від сатани. Розумієте, як все вроді би здавалося просто? Тобто вам лукавий буде забороняти класти руки на хворих. Ми тут бачили, якщо сьогодні хтось з вас прийме рішення покаятися, ми відразу з вами будемо зціляти людей. От з тим, хто сьогодні покається. І ти побачиш цю силу і владу Божу. Тільки від чистого серця треба покаятися. Не так, я покаюся, я буду там щось робити. Нічого не вийде. Ти мусиш прийняти рішення. Як може людина покаятись? Прийняти рішення треба. Яке рішення? Я більше так жити не хочу, Бог мій. Я не хочу без тебе більше жити. І я не буду без тебе більше жити, Господь. Отець Небесний, прости, я грішний. І я вірю в Сина Твого Jesus, який прийшов на цю землю, щоб померти за мене. За мене, Бог мій. Не приписуйте нікого, тому що саме за тебе прийшов Jesus. Оці всі побої, ті всі рани, вони були саме за тебе. Оті цвяхи, оці болі. Але і прощення теж було і за тебе. Розумієш? Він не тільки прийшов вмерти, щоб доказати тобі, що він такий от. Ні, він прийшов, щоб що? Перемогти діла дьявола і дати тобі свободу. От що він прийшов. Не просто прийшов, ой, його боліло, його ручки боліли, його ножки, я цілую Ісусику, Ісусику. Він не Ісусику, він Jesus.
Ісус Христос, помазаник Божий. Він той, що прийшов спасти світ. Він Бог. І він, коли прийде вдруге, сотрясеться земля, і люди будуть кричати і падати на землю. Це Бог, не забувайте це. Не сюсюкайте так. Говоріть з ним, як з Богом. Алілуя. Читаємо далі. Думаємо далі. Вчи на пам'ять вірші, читай слово. Це сильний ворог. Це сильний ворог. Він має силу. Чуєш? Він має велику силу, щоб він тебе не вдарив. Бо ти полізеш, розумієш, а він на тебе нападе. Він порве тебе і порве твою всю сім'ю. Ти не будеш знати, що робити. Ти поки що ще не можеш. Я перепрошую, в кого є сила? В сатани? Де таке написано? Влада є в сатани? Вся влада належить кому? Ісусу Христу. І скільки влади, якщо вся влада належить Ісусу Христу, то скільки влади належить сатані? Ноль. Алілуя! То хто це говорить до вас? А далі, щоб він не вразив тебе. А далі що? Ще не час. Ти розумієш? Ще не час, тобі прийде. І самий великий священнослужитель скаже, ще не час. Ти тільки що покаявся. Та я не тільки що, я вже 3 роки. Та це зовсім мало часу. Ти що? Не роби цього, тобі не треба цього робити. Але цей час настане, ти не переживай, ти молися. Дальше молися. Приходь, в нас є молитовні служіння, по 5 годин молимося. Молимося, молимося. А біси радуються, радуються. Ти їх не женеш. Ти молишся. А про що ти молишся? Господи, мій син в такому алкогольному сп'янінні приходить постійно. Він у мене все забирає. Ту пенсію я ледве стягую до наступного місяця. Але я його люблю, це ж мій син, Бог. Що робити? Зроби щось. Іменем моїм будете виганяти бісів. Боже, а там рак, рак. Що робити? Іменем моїм будете виганяти цих злих духів темряви. Покладіть руки на хворих. Оце говорить Бог. А потім це зробите з посмішкою до вас, такою любов'ю, говорить сатана. Потім не переживай, твій час настане. Ти думаєш, що ми не хочемо? Дивися, ми в терпінні, ми в молитвах, ми в служінні. Ми в служінні.
Нічого головне, то, що тобі відкрито, що тобі треба класти. От вам всім зараз відкрито, що треба класти руки на хворих, хто увірував. Правда? Ну, ви повірили в це? Алілуя! Слава Господу! Ну так написано чи ні? Слава Господу! А він вам скаже, тільки не кажи свому священнику, пастирю, не кажи. Ти знаєш, він теж мене шукає, лиця мого. Не кажи нічого йому. Він мене, я його вчу, я його теж вчу. Нехай ви йдете двома поруч дорогами. Чекайте, я би зразу спитався, Бог, а що ти ховаєшся? Що тебе треба так шукати аж? Якщо ти в мені, Христос в мені, я шукаю лише лиця Твого, щоб побачити якогось хворого, покласти руки на нього. Я шукаю Твого лиця, щоб сказати іменем Jesus Христа, виходь, всяка темрява з людини, іменем Jesus. А Він каже, що пастир ще шукає. Я готую вас. Ви будете сильні в мене. Ви будете таке творити. А зараз поки що ти змучений, поспи. Ти змучився. Так, ти читав, молодець. Ти вивчив віршик на пам'ять? Молодець. О, так, ти більше будеш робити, ніж Христос. Так написано, молодець. Так це ж откровення, що ми будемо робити більше. Тихо, що більше ти можеш від Христа зробити? Не придумуй собі. Сміятись з тебе будуть люди, нікому не кажи цього. Господи, ну але ж, то ж написано. Поки що нічого не роби. Заспокойся. Це все говорив хто? Дух Божий? Ні, це говорив сатана. Як розрізнити духів? Вони ніби підтримують Євангелію, но весь час кажуть, щоб ви нічого не робили. Вони підтримують Євангелію, але вони вчать вас замість того, щоб наказати дьяволу піти, щоб зв'язати темряву. Вони вас вчать чому? Просіть в Бога це. Завтра в нас буде проповідь. Якщо дзвонить Бог, що ти робиш? Якщо тобі подзвонить Бог, що ти робиш? Я вам завтра відкрию, що ви робите. Я знаю. Мені Господь відкрив. Але тепер подивіться, що говорить Дух Божий. Якщо ви чуєте таке, алілуя, беріть Євангелію, цю святу книгу, всемогутню книгу, і йдіть з цією книгою до людей. Ідіть і навчіть всі народи. Алілуя! Ідіть вже. Скільки ти знаєш? От ви сьогодні знаєте вже, сидите, я бачу, що ви вже сьогодні вас зацікавило. Як я можу покласти руки на хворих, хтось зцілиться? Так. Алілуя. Іди і навчи цього вже інших. Відкрий Марка, і в тебе проповіді є мінімум на рік. Говорити всім. Мінімум на рік. Тому що це люди не знають. Іди і навчи цього. Бісів виганяйте іменем моїм. Він не скаже завтра, сьогодні, вже, тому що людина мучається, людина страждає, людина закрита, вона не знає, куди йти. В неї її страхи так обіймають, що вона на вулицю вже не може вийти. Руки на хворих клади. Кого не побачиш, тільки спитайся, ти хочеш, щоб я за тебе, щоб ти був зцілений? Не питайся помолитися, бо всі кажуть відповідь одна: ми молимося самі. <laughs> Я ще того до кінця не попробував, але кажу, тільки що мені було відкрито. Просто спитайся людину хвору, ти хочеш, щоб я тебе зцілив в ім'я Jesus Христа? Ну Христос завжди має бути з вами, бо без Jesus Христа хто ви? Знову ж, в першу частину переходимо. Руки на хворих клади. Проповідуй! Розкажи добру новину. Євангелію розкажи. Воскрешай! Являй синівство. Алілуя! Являй Царство Боже. Як? Так шукай Царство Божого і правди Його. Воно приходить непомітно. Ти шукаєш, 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 раз і воно прийшло. Алілуя! Та так само, як в школі. Пишеш палочки, пишеш, раз, і вже мама написала. Так само і тут, нічого іншого. Ви будете свідками моїми, говорить Господь. Я буду свідком, так. Ти побачиш багато чудес. Алілуя! Я свідок Божий. Я можу розказувати вам про ті чудеса, які тільки навколо мене були. Напевно, що я вже навіть не знаю, скільки часу. Навіть всього, можливо, і не пам'ятаю. А що далі? Не суди себе. Тому що хтось дуже судить себе. А Господь що сказав? Не суди і судимий не будеш. Ти навіть не маєш права себе судити. Чуєш? Справді? Так. Ти можеш сказати: Господи, прости, а потім воздай йому хвалу і подякуй. Тільки подякуй в 12 разів більше. Просто в 12. Скільки зможеш, стільки дякуй, бо ти вже прощений. А що ще може сказати Бог? Даю вам владу наступати на зміїв і скорпіонів. Алілуя. І нічого вам не буде. Не бійтеся. Якою б хворою людина не була, яку би вона хворобу не мала, ця хвороба не перейде на вас. Це обман, це від сатани. Але якщо ви приймете, що так, то ви можете це отримати. Тобто ви можете прийняти це. Якщо ви приймете, ой, все, воно перейде, А чого ні? Ви ж самі приймаєте то. Але якщо ви протистанете дьяволу і скажете, що? Яке перейде на мене? Що може перейти на мене? Такі ріки живої води. Алілуя. Бо так написано. А тепер давайте, віруючі, я говорю зараз з віруючими, хто вірує в Jesus Христа, всіх деномінацій, віруючі в Jesus Христа. Хто може, сидячи в кріслі вдома, явити силу і підняти штангу? Віруючі хто? А не віруючі хто? Теж ні, правда? Але ми говоримо сьогодні про віруючих людей. Як можна явити силу, щоб пересунути шафу, не встаючи з крісла? А як можна явити владу, якщо ти в ліжко заліз, накрився ковдрою і кажеш, я не піду, там біси? Яку владу ти можеш явити в імені Jesus Христа, якщо ти в ліжку накритий ковдрою? Хто може? Влада в імені Jesus. Я пропоную вам сьогодні. Просто підніміться, вилізьте з своїх ліжок, вилізьте зі своїх крісел, я не знаю. І почніть робити те, що в волі Божій. Бо хто не виконує волю Отця, там теж написані дуже серйозні слова. Тому Євангелія – це дуже прекрасна і серйозна книга, просто надзвичайна. Але це є істина і правда. І якщо ви будете шукати її, то ви знайдете. Тому розпізнавайте духів. Розпізнавайте, хто з вами говорить. Це не тільки буде приходити вам в думку, але там так само знайдуться люди, які будуть саме таким чином вам говорити. Ти ще не висвячений, тобі ще не можна, ти давай заспокойся, все. Бо ти як залізеш, ти таких нарубаєш дров, ми не знати, потім будемо знати, що з тобою робити. А я перепрошую, а на служінні купа людей опанованих. І якщо би явився хтось у силі і владі, вони би хто зам'явкав, хто загавкав, в кого би рот відкривався, знаєте, позіхав би, в когось ще щось було би.
І хтось каже, у віруючих не може бути цього. Хто був на молитві там в підвалі раз у нас, то я думаю, що в підвалі не в тому, щоб говорити, що в нас якісь катакомби. Але вони чули, що робиться з віруючими людьми, з яких кричить не один, не два, а ціла Африка. Тобто духовний світ, він є, він існує і він діє. І тому то, що пише Євангелія, не спішіть, читайте і робіть згідно слова, не сидіть, тому що дуже багато людей, просто дуже багато людей чекають вас, чуєте? Ті, хто кажуть на кожному кутку, я християнин, я віруючий, в мене найбільший кошик. А скільки ти поклав туди яєчок? А хрін ти потер? А ковбаса? Знаєте, і вітання типу смачної паски, якоїсь доброї ковбаски, мені нагадує, що хтось сміється над Jesus. Jesus не помирав ні за ковбаску, і ні за ту паску, яку називають люди. Він помирав за нас, розумієте? Він дав нам все, силу і владу, якою ми можемо жити і користуватися. І Він приніс на цю землю благодать Господа нашого. І якщо ти приймеш це, якщо ти будеш шукати Царство Божого, ти будеш в благодаті. Бо Господь сказав, без мене не можете нічого робити. Амінь? Амінь. Слава Господу!